Волинські енергетики нарешті, як то кажуть, заговорили та пояснили, чому ж їхні графіки відключень мають купу неточностей і не відповідають дійсності. У коментарі 12 каналу запевнили, що це пов'язано виключно з перехідним періодом застосування графіків погодинних вимкнень. Адже усі в умовах воєнного стану працюють вперше, тому неточності в роботі є процесом стабілізації та покращення взаємодії між органами державної влади, оператором системи передачі та операторами системи розподілу. Енергетики стверджують, що розбіжності в роботі Волиньобленерго не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а мають виключно формальний характер та будуть усунуті найближчим часом. У підприємстві певнять, роблять відключення 4 години через 4 години, що дозволяє балансувати у межах дозволених лімітів та рівномірно розподіляти електричну енергію між споживачами. Також електропостачанням забезпечені усі важливі об'єкти критичної інфраструктури.